Вітаю, я Леонід Цехановський. Пропоную розглянути перспективи розвитку авіації в середині 21 століття. Це до 2050 року і далі. Цивільну і військову авіацію ми розглянемо в окремих відео. Почнемо з цивільної авіації. Зараз тут панують потужні авіакомпанії Аербас і Боїнг. За всі роки 21 століття нічого революційного нового вони нам не запропонували і ми не побачили. Авіація дуже консервативна область людської діяльності. Головне тут безпека і економічна ефективність. Тому різких і неперевірених часом рішень тут не буває. Сучасні літаки набули притаманного їм вигляду ще в другій половині ХХ століття. Це циліндричний фюзеляж з круглим перерізом, з міркувань міцності, з місце двигунів на пілонах під крилом, а не на крилі, з міркувань аеродинаміки. Це дає нам чистий аеродинамічний профіль крила, і це добре. За останній час з'явились нові конструкційні матеріали, крило з вуглепластику і так далі. Пасажирські салони стали більш комфортними, ну а двигуни можна вдосконалювати нескінченно, були б тільки нові конструктивні матеріали для двигунів. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Зараз лідером випуску цивільних літаків є Аербас. За 2023 рік вони продали 735 літаків. Це більше, ніж по два літаки щоденно, без вихідних і свят. Результат вражає. Самий вдалий їх літак – це, безумовно, середньомагістральний А-320 і його варіанти А-321, 321 Нео, 321 XLR. На літак А-321 Нео зроблено, шановні, 5163 замовлення чистих. Так званих чистих – це юридично зобов'язуючих замовлення. Це на 15 років роботи компанії. Ну, до 2040 року. Зараз Аербас показав свій новий А-321 XLR. Це просто чудовий літак. Він теж середньомагістральний, але які ж в нього характеристики? У нього трошки кращий двигун, трошки краща аеродинаміка, він довший, він на 14 метрів довший. А в результаті А-321 XLR має дальність польоту 8700 км проти 4450 у А-321 Neo. Фактично, цей середньомагістральний літак вони вже зробили далекомагістральним по дальності. А пасажирів він везе 240 проти 200 у Нео.
Портфель замовлень у Аербаса тільки зростає. Кожного року вони випускають до 800 літаків, а замовлень приходить 1000, 1100 і більше. Портфель замовлень зростає. Головний конкурент Аербаса – це Боїнг американський і його самий вдалий середньомагістральний літак Боїнг-737. В перші роки 21 століття він поступився Аербасу і випускає зараз в півтора рази менше літаків, ніж європейська компанія. Причини тут різні і багато чисто внутрішніх проблем Боїнга. Багато років у нього конфлікт з профсоюзами. Там відбуваються багатомісячні страйки. В 2019 році у них було дві важкі авіакатастрофи з Боїнгом 737 з повними людьми. Боїнг 37 Макс 10. Це сильно вдарило по їх авторитету. Результат – сильно зменшились нові замовлення. В 2023 році Боїнг мав 1314 юридично зобов'язуючих замовлень, а в 2024 році в 4 рази зменшилось до 377. Отак відгукнулись їм дві катастрофи по вині техніці. Потрібно сказати, що в кінці 2024 року Боїнг вирішив свої внутрішні питання і планує в 2025 році, в поточному році зараз, вийти на рівень 57-60 екземплярів літаків щомісяця. Дуже навіть непогано. Були в останні роки проблеми у Боїнга із фюзеляжними, широкофюзеляжними, далекомагістральними літаками. Довго вони доводили до потрібного рівня свій Боїнг 787 Dreamliner. Зараз проблем немає, але втрачено час і замовлення втрачені. А Боїнг 777X з 2020 року проходить міжнародну сертифікацію і планує завершити її тільки в 2025 році, поточному році. Ну, але якщо так подивитись на портфель замовлень, то він зовсім у них непоганий. Юридично зобов'язуючих замовлень на Боїнг 737 середньомагістральний більше 4000 замовлень. А на широкофюзеляжний більше тисячі замовлень. Шановні, це на десятки років більше, ніж на 10 років вперед роботи. І якихось нових рішень до 2050 року Боїнгу не потрібно зовсім.
Треба сказати, що існують вимоги, щоб літаки досягли нейтральності по вуглекислому газу і окислах азоту до 2050 року. Тому обидві компанії починають роботи над такими літаками з широким використанням рідкого молекулярного водню як палива. При згоранні водню немає СО2 і немає окислів азоту, тільки тепло і вода H2O. Зараз розглядаються два шляхи використання водню. Перший – це спалювати водень в газотурбінному двигуні замість керосину. Ну, здається, все просто, але ми маємо врахувати, що температура згоряння водню близько 2,5 тисяч градусів, а авіакеросину менше тисячі. Якщо палити цей водень потужно, можуть розплавитись лопатки двигунів, бо там температура буде 2,5 тисячі градусів. Проводились досліди. Досліди проводились на наземних теплових електростанціях. І якщо водню 20 до 25%, тоді турбіни працюють добре, потужність збільшується, якщо додається водень, але перегріву лопаток немає. Якщо збільшити кількість водню до 25-30%, починається перегрів лопаток. Ну, це якось потрібно враховувати в роботі. Це серйозні питання. І вони не вирішені до кінця. Другий шлях використання водню – використовувати водневі паливні елементи. В них хімічна енергія водню перетворюється в електричну. А потім електродвигуни крутять пропелери і літак летить. Аербас показав ідею створення трьох типів нових літаків на водневому паливі. Перше – це невеликий турбогвинтовий літак до 100 пасажирів із дальністю до 1800 км. Трошки більший на 200 пасажирів і дальністю до 3000 км. А також великий літак по схемі літаючого крила на водневому паливі. Боїнг теж не відстає і показав свій проєкт N3-X на 330 пасажирів з турбоелектричною силовою установкою на водні. Ще Боїнг працює над літаком з трансзвуковим підкосним крилом великої довжини. Воно тонке і стріловидне. За розрахунками буде економити до 30% палива. До 2035 року хочуть побудувати два літаки-демонстратори. Про серійний випуск немає поки і мови.
Китай. Китай ніяких чудес цивільній авіації не показує. Самостійно зробили ближньомагістральний ARJ-21. Крило для нього розробив КБ Антонова, вони заплатили гроші, ми зробили. Випустили вони малу серію. Зараз вона літає в Китаї, бо не сертифікована міжнародно. Наступний їх літак – це Сі-919 Комак. Роботи почались у 2006 році, міжнародна сертифікація не завершена, але він вже літає в Китаї з 2023 року. Портфель замовлень – 5 екземплярів. Шановні, ну для Аербаса 5 екземплярів – це 2 дні роботи. Маю сказати, що Сі-919 – це літак класу А-321 і Боїнг-737. Нагадаю, Аербас має 5163 замовлення на А-321 Нео, а Боїнг більше 4000 на Боїнг-737 різниці. Шановні, 5 замовлень китайського Сі-919 якось несерйозно виглядає. Майбутнього у нього немає. Його задушать. Росія. Росія має проект з середньомагістрального літака МС-21. Того ж класу, що Аербас 321 і Боїнг-737, ще і Сі-919 китайський з'явився в цьому класі. Ну, що сказати, Росія випустила його дослідною партію 8 екземплярів, випробовування не завершені, є дві проблеми. До війни хотіли бути хитрими і купувати крило композитне у Франції повністю, а двигуни у Сполучених Штатів. Pratt Whitney 1436G. За напад на Україну вони отримали санкції. Все. Немає ні крила, ні двигунів. Прийшлось все це робити самому. Крило зробили з алюмінія в Росії, а двигун вони зробили ПД-14. Двигун вийшов поганий, ненадійний і не відповідає заявленим вимогам, технічним вимогам по потужності. Він близько не дотягує до американського Pratt Whitney. Ну, зараз росіяни не знають, що робити з цим двигуном. Двигун потрібно переробляти. Російська цивільна авіація помирає, і надій тут немає вже ніяких. Трошки про українську цивільну авіацію. Ми маємо 3 авіазаводи і потужне КБ Антонова. До війни ми співпрацювали з Боїнгом, вони добре нас нагружали, ми робили ремонт на своїх заводах, ремонт Боїнга 737-го. Планувалось розгорнути випуск F-15X, самого нового F-15 американського на Київському авіазаводі. За роки незалежності КБ Антонова розробила літаки Ан-70, Ан-131, Ан-148, Ан-158, Ан-178.
Літаки Ан-148, Ан-158 випускались серійно. Потім Росія в 2014 році вийшла з проєктів і заборонила продовжувати їх. Бо у них було 50% від інтелектуальної власності. Зараз йдуть суди. Поет Микола Хвильовий сказав 90 років тому: «Подалі від Москви». Це слова пророка. Нам теж так треба. Більше користі нам буде. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання під відео.